Щороку у четверту суботу листопада вшановують пам'ять українців, які загинули через штучний голод, організований сталінським режимом. У минулому столітті московити тричі влаштовували масовий геноцид українцям. Найстрашніший голодомор 1932-33 років, внаслідок якого загинули мільйони людей. Цьогоріч вшановують 90-ті роковини із часу цієї страшної трагедії в історії України. У Коломиї вже традиційно відбувся молебень біля пам'ятника жертвам Голодомору.
Ті, хто чинять злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви гідно пошановані. Голодна примусова війна задля того, щоб підірвати коріння волелюбної нації, винищити цілий етнос. Війна, щоб зруйнувати віковічні основи народної моралі, витруїти в серцях людяність і натомість посіяти в душах страх, жорстокість, підозрілість і неміч духовну. Мільйони заморених голодом людей України. Ось наслідки цієї біди. І ось у часи сьогодення, через 9 десятиліть після Голодомору, геноциду проти українців знову застосовують методи геноциду. Повномасштабна війна окупантів має на меті знищити українську ідентичність, культуру, історію, мову. Для цього окупанти вбивають і депортують українців, руйнують міста, знищують пам'ятки історії та культури українського народу. І знову стільки безневинних жертв, стільки страченого покоління українців, скільки змарнованих і знищених життів українських дітей, людей. Тож сьогодні об'єднаємося у спільній соборній молитві заради майбутнього. І хай ця молитва захистить нас від болю минулого.
У середмісті Коломиї відбулася акція «Запали свічку пам'яті». Локація незмінна – площа Відродження. Організацією зайнялося управління культури і туризму Коломийської міської ради. Коломияни прийшли зі свічками в руках, символом поваги і пам'яті про тих, хто загинув внаслідок Голодомору 1932-33 років.
Чи ти стоїш ще в серці України, чи нелюд розстріляв, убив тебе, маленька дівчинко, голодна українко?
Дивлюся в небо рідне, голубе, не голубе, посивіло вже з горя. Розстріляне рашистами не раз моя земля, мої жита і зорі, як їхні душі дивляться на нас, як плаче серце. Поможи нам, Боже, Ти дарував нам хліб, життя, любов, хай згине зло, хай згине зло вороже, ми вижили, ми виживемо знов. Чи ти стоїш ще в серці України? Чи нелюд вдруге розстріляв тебе, маленька дівчинко, незламна українко? У нас ще буде небо голубе, і я прийду до тебе. Колосочки пшеничні, житні принесу в руках. Ми всі незламні, донечки, синочки, ми пережили війни, голод, страх, і будуть в житті маки і волошки, лелеки нас торкатимуть крильми, ти почекай, маленька, зовсім трошки. У нас буде хлібчик завжди, буде мир.
Господи Боже наш, пом'яни душі усіх безвинно загиблих від Голодомору та інших репресій, закатованих та вбитих братів і сестер наших. Подаруй вічний спокій у Твоїх світлих оселях тим, хто пройшов через страшні душевні муки, спостерігаючи за стражданнями власних дітей. Упокой, Боже, всіх жертв Голодомору і репресій в оселях праведних. Прийми, Боже, як мучеництво їхній біль і сльози. Святими молитвами загиблих та пам'яттю про них очисти, Господи, нас сьогодні від усякої байдужості і жорстокосердя, ненависті й нетерпимості. І нехай, Господи, милістю Твоєю подібна біда в нашій землі ніколи не повториться знову. Амінь.
Спогади про Голодомор і погляд на сучасну війну Росії проти України. Під такою назвою у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відбулася пам'ятна академія. Захід організований спільно із Коломийським навчально-науковим інститутом Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Деталі у сюжеті.
Сьомий рік поспіль Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського проводить спільні заходи спільно з Коломийським навчально-науковим інститутом, присвячені пам'яті про Голодомор. Цьогоріч вирішили провести паралелі із сучасною російсько-українською війною.
Сама історія музею, фактично його формування розпочалося в тих страшних часах, коли на великій Україні московська присутність організувала оцей штучний голод. Тоді тут Ще в умовах польської присутності українська громадськість зорганізувалася для побудови свого українського музею. Але вже в той час практично галицька вся інтелігенція, галицьке селянство, всі українці і не тільки українці знали про те, що відбувається на великій Україні. Ми повинні про ці речі говорити, пам'ятати. Це вже от другий рік в часі повномасштабної війни, російської агресії проти України. Це є логічний крок Росії. А ми збираємося для того, щоб наголосити про цю пам'ять, про цю трагедію.
Цей час, коли йде широкомасштабна війна російсько-українська, питання відзначення сумних роковин Голодомору є надзвичайно актуальним, адже ми бачимо, протягом цього півторарічної війни відбувається геноцид українського народу у всіх галузях – культурний, національний, природний і людський. Пройшло 90 років, але методи і засоби здійснення геноциду щодо українського народу, вони незмінні, лише більш витончені, більш нахабні, більш такі людиноненависницькі, які не можуть бути приємні у 21 столітті.
Участь у заході взяли науковці, музейники, духовенство, студенти та школярі. Присутні ділилися своїми роздумами на тему Голодомору. До того ж були представлені дві лекції. Одна на історичну тематику, інша про те, як змінилася мова під час Голодомору.
Скажімо, куркуль, слово куркуль мало лексичне значення багатої заможної людини. Під час Голодомору це слово означало ворог народу. Будемо говорити про те, яким чином люди творили прислів'я і приказки, фольклор того часу, зокрема, присутні ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. Що це означає, чому це люди вживали. Тобто Голодомор змінив мовлення людей, змінив мову українську, і теж відбувається сьогодні це і в час повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Минуло 90 років з часу Великого голоду, штучно створеного диктатором Сталіним. На жаль, і зараз, у 21 столітті, в умовах повномасштабної війни Росія використовує ті ж самі геноцидні дії проти українців.